Це бипак шапку, по крило початкового рівня. Тобто він одразу зроблений з розрахунком, щоб він був максимально дешевий. Відповідно, він займає таку цікаву нішу крило для людей, які до цього на крилах не літали. Які хочуть займатися крилами. Їм ніхто, звичайно, лелеку або фурі, або Валькірію, ну, або там, не знаю, Довбуша, просто так не довірить, якщо у них немає досвіду. А ось таке, така машина, яка, як вартістю, є порівняльною з третім Мавіком, з цього вже можна починати. Він має декілька цікавих особливостей, це так званий фотольот. Тобто він летить по маршруту і за допомогою такої гоупрошки наснімати. Все, що він під собою бачить, скажімо так, після чого він повертається, і ми дешифруємо фотографії, і бачимо те, що, в принципі, зі звичайного мавіка ми можемо не бачити, тому що ми дивимося зверху. Тут відповідно можемо подивитися за посадку, за яку ми залетіти не можемо. Сам літак досить непоганий в цьому плані по своїм польотним характеристикам. У нього радіус дії, ну тобто туди назад, це, грубо кажучи, 50 кілометрів. Він зроблений з. Пенополіуретану. по суті, це пенопласт. Він дуже легкий, але при цьому досить витривалий, тобто він насправді міцніший, ніж е, видається, і його легко ремонтувати. і дешево. В комплекті до чеклуна йде два борти, плюс пульт, за допомогою якого ми їм керуємо на зльоті і посадці комп'ютер, на якому ми програмуємо е, маршрут. І задаємо власне програму польоту. Також тут іде екран і антенна для fpv камери. Оце fpv камера, яка дивиться перед собою, і ми можемо бачити в реальному часі, де борт знаходиться. Щоб борт десь загубився, то його можна зловити. Так, зараз ми запрограмуємо йому маршрут для того, щоб він міг далі в автономному режимі пройти по цьому маршруту і відповідно роздивитися, профотографувати все, що знаходиться, всі point of interest, які нас цікавили. О, Ми знаходимося на півдні Африки. Дже ага, GPS визначає свої координати, йому обов'язково потрібно знати, де він починає свій маршрут. Сколько тут GPS нестабильный і глушиться, то буває таке. Зараз він робить коробочку для того, щоб обдутися і зрозуміти, де він знаходиться. Коробочка це дуже просто, це чотири точки. По суті, він робить над нами такий обльот, грубо кажучи, по прямокутнику. Літає на висоті, де він ловить супутники, і відповідно він точно знає свою позицію. І при цьому він ще зчитує дані з інерційної системи. І він її калібрує. Інерційна система він не отримує ніяких зовнішніх даних, крім. Потоку повітря. Відповідно, він знає свою швидкість відносно потоку повітря. Він знає, яким оборотом працює двигун, і він може розрахувати. Вітер східний, там 3 метри за секунду. В нього швидкість буде 3 метри за секунду більше, якщо він буде на схід. Чим довше він буде літати, чим більше там буде факторів, які він не вміє розрахувати, тим далі він віддалиться від свого дійсного маршруту. Що там у нас? Метрів. Да. 80 метрів. Це він висоту не бере. Значить, поки він кружляв, його трошки віднесло. От простий приклад, як. Е... Ефект, тобто він пролетів по маршруту і в принципі пролетів правильно, але суть в тому, що от поки він там кружляв в інерційній системі, у нього з кожним кругом накопичилась похибка. І його трошки зносило, і зносило, і зносило. Він то думає, що він кружляє на одній точці, а насправді його поступово зносило вітром. І от зараз я йому включу GPS, і ми бачимо, що у нього він на дистанції там 2 км від нас знаходиться. Є один дуже великий плюс: їй абсолютно пофіг на реб, тому що вона летить. От вона летить просто по своїм внутрішнім показникам, і все ніяких ніякого зовнішнього впливу вона не отримує. Відповідно, реп як таковий, її, якщо вона вже летить в інерційній системі, їй нічого в принципі зробити не може. Майвік підвився точно має заточене під те, що в реальному часі. Знайти ціль, яка ось прямо тут, і одразу її уразити. Тут задача знайти стаціонарні цілі, які потім можна провести до розвідку, і вже знаючи, де вони знаходяться, і тоді вже робити до розвідку і наносити по ним вогневе ураження з іншими засобами. У «Мавіка» максимум можемо на 5-6 максимум в хороших умовах, там при хорошій, хорошому рельєфі місцевості. Тут нам рельєф місцевості не дуже цікавий. Ми з будь якої точки можемо пролетіти на 50 кілометрів в сторону противника, повернутися так само на 50, ще й там трохи політати Жужжить. все, тепер головне його зловити візуально ага. а, все бачу його і прожив ручного керування його все таки десь там саджати. Де треба. Все, одразу вирубаємо його батареї і носимо на базу. Все, камера зняла, Дякую. вже на базі можна буде дешифрувати фото, які ми наробили. Двик хавки керуються такими самими людьми. Просто в них було трохи більше часу на підготовку. І трохи менше літало градів над головою. Ми опанували б все. Це в цьому я впевнений на 100%. Питання часу.